Доброе утро. Семочка вже. Люди вже на повне, повним ходом косять, що семочку, що кукурудзу. Я тільки сою скосив. Все, більше нічого. Їду дискувати сою. Ох йоп. З нашими дорогами. Вона не тільки в нас така негодна. Кукурузка. Ось пахан змолотив кукурузу. Ма убрали. А тут хтось борсука збив. Тільки тіло валяється. В общем, я їду, ви наблюдаєте. О, дід тольком, тизюком молота. Дискує теж. Конечно, погано його видно, но змолочена кукурузка. І тут теж змолочена. Дядя Коля помолотив. А я їду сою передискую. Артемка кукурузу помолотив туди на шабашки. А я зараз тут за, за соняшником скочу на сою і даватиму до стол. Ось і сойка, де була в мене посіяна. Буду, буду делать вещи. Що? Приїхав я на цю ділянку, де в мене посіяна була соя. Думав подіскувати. Воно то, в принципі, отак ось виходить. Не скажу, що Плохо і не скажу, що хорошо. Диски слабенько лізуть, землю рвуть, бля, трактор дергає. Так що, не знаю, наверное, буду бросати та валить отсюда, бо що воно мені щось взагалі не, не нравиться. Ось колесо купив. Нульц. Хто вгадає, за скільки у зборі. Я його купив з диском, накачане. Все, це скат, диск. сімсот п'ятдесят гривень. Нульцеве. Так, ну не об колесі діла. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось, бачите, які кирпичі вивертає. Чи шлакоблоки. Щось воно мені ну геть не подобається. Зараз, напевно, ужарю кружок. І отак, як приїхав ось сюди, так. І отсюда і звалю, напевно. Бо воно щось і диски і не лізуть, і лізуть. І буває, що як пірнуть, то не потягнеш їх. Ось, бачите, вириває. Там вон по соняшнику попробували люди, то взагалі там жесть. Щоб сказати, що поганенько, ну ось дивіться. Я не знаю, ну, блін, ну, сантиметрів сім лізе диск. Ну це ж не воно. Як їх круте, боком ставить, вивертає то в одну сторону, то в другу. То я скажу, що, мабуть, я його і, і не буду нічого робити. Поїду додому, дождуся, пройдуть дощі. Надіємося. Та будемо тоді його пахати. А ну що тут? Ну, бачите, якби є ось один, другий. Я б не сказав, що там прямо дуже, дуже-дуже. Такий наче фон непоганий. Ну і пішла вона вся по базі. Що скажу, намолотив, спитаєте. Намолотив по, по тоні з гектара. Це можна сказати, що та вона в цьому году у всіх так. Сипа тонна з гектара, це виходить, як би так.
Ну нічого, будемо і на той год посіємо. Землі треба сівозмін. Видно, комбайн на розворті. А ну що тут у кучі? От тобі в кучі, а в кучі нема нічого. Може, де бобик там низько був та різанув комбайн. Ну, не знаю. Я не запарювався цим. Ну що, давайте про продустим. Та й будемо виїжджати, мабуть, отсюда, бо воно мене кумара, це така дисковка. Ось масочки. Таке шовк. Двіжок ось включив. Таке. Перву тільки клац. О! Бачите, як її дергає. Воно ви- вивернуло, все боком поставило. В общем, така дисковка херова. Земля пересушена, просто жесть. Так що херово. Все воно плохо, щось виходить, вообще жесть. Давайте вернемо.
Ну, не знаю, ну, п'ять-сім сантиметрів диски. Бачите, в- волны йдуть, ромашки, бо той. Пригає, бля, диски, получается, то туди, то сюди залазять. В общем, таке ото воно гімно якесь получается. Мабуть, їду додому, все. Хвата. Коника мучать, блядь. Згрібаюся і валю додому. Ромашки аж теплі. Сейчас надо почистить і їхати.